Доброго дня! Ну от і викачали ми наш перший мед. Цієї весни дуже добре цвів садочок. Вишні, черешні, яблучка. І оцей травневий мед світлий, солодкий, надзвичайно добрий. Ще один сюрприз у нас був. Прилетів до нас рій. Прийняли ми його, звичайно, на постійне місце проживання і надали дуже комфортний вулик. Меду тепер буде більше. Наступний мед лавандовий. Лаванда вже почала розцвітати. Але минулого тижня дуже гарно цвіла акація. На жаль, вона цвіте недовго. А ось коли забуяє лаванда, там вже пчоли погуляють. От там вже буде дійсно справжня бджолина музика. Коли зранку сидиш серед цих кущів і п'єш шавлієвий чай, психотерапевтичний ефект незрівняний ні з чим. Ніякі лікарі не можуть допомогти краще, ніж оця бджолина музика. Можна сказати, що таке життя на краю світу – це справжнє життя в раю. І скільки в цьому раю ми прийняли сімей, які тікали від війни, які втікли без нічого, з маленькими дітками. Слава Богу, з ними все в порядку. На жаль, не всім так пощастило.